Всіх вітаю на моєму каналі, я Маргарита, ваш ведичний астролог, і це астроогляд на місяць червень. Я вам розповім, чого нам чекати від цього неймовірного місяцю взагалі, що буде відбуватися в астрологічному плані, як це вплине на наше з вами життя, що буде хорошого, що негативного, до чого підготуватися і чого хорошого, позитивного чекати від цього місяцю. Відразу хочу сказати, що дуже багато астрологічних подій, навіть доленосних для багатьох людей, вони вплинуть на ваше життя, можливо, навіть кардинально. У деяких знаків зодіака будуть такі важливі трансформації, для деяких знаків зодіака буде багато хороших астрологічних подій, тому обов'язково дослухайте цей прогноз до кінця, щоб у вас була така повна картина всього, що буде відбуватися. Цей прогноз рекомендую слухати абсолютно всім, кожному знаку зодіаку і найголовніше до кінця, тому що в кінці у нас буде такий важливий підсумок всього місяцю. А тепер давайте переходимо до астроподій. Хочу почати з такого, з кінця травня, тому що тридцять першого травня Венера перейшла в знак зодіаку Овен. І це дуже хороший перехід, тому що Венера дала нам дуже багато енергії. Це нам могло дати такий імпульс, такий поштовх до змін, змін, які пов'язані з красою. Багато хто міг почати курс тренувань, записався, можливо, на курси масажу, якихось оздоровчих процедур або косметичних процедур, все, що направлене на красу, на покращення свого тіла, краси і навіть, можливо, була зміна іміджу на щось таке більш яскравіше, гарніше. Тобто фокус змістився на теми краси. Можливо, хтось собі влаштував фотосесію, можливо, хтось собі зробив якусь б'юті-процедуру або записався на курс для макіяжу для себе. Це дуже такий хороший транзит, який зробив таку тенденцію на місяць червень і яка мені дуже подобається. Також в цьому місяці можуть бути актуальні всі жіночі проекти, тобто якісь жіночі зустрічі, жіночі заходи, заходи краси, якісь семінари по красі, вебінари по красі, тобто все, що пов'язане, пов'язане з творчістю, з красою, любов'ю до себе, може бути актуальне в цьому місяці і, можливо, навіть ви будете відвідувати такі заходи. шостого червня Меркурій переходить в знак зодіаку Близнюки, і це надзвичайно хороший і вдалий транзит, тому що Меркурій буде в своєму знаці зодіаку, а це для нас значить, що для нас актуальні будуть в червні всі теми, які пов'язані з комунікацією, зі спілкуванням. Тому В червні у нас може бути величезна кількість консультацій, презентацій, спілкування, різного роду комунікації. Також, можливо, вам захочеться піти на якісь курси, оплатити якесь навчання, придбати якийсь курс. Все, що пов'язане з інформацією, буде дуже в цьому місяці розвинуте і актуальне. Якщо ваша робота пов'язана зі спілкуванням, з консультаціями, з комунікаціями, то у вас в цьому місяці дуже буде багато роботи, телефонних переговорів, консультацій. До нас в цьому місяці буде надходити дуже велика кількість інформації і нових знань. Я вже казала, що буде така тенденція на покупку навчання, дуже буде хотітися підвищити свою кваліфікацію, отримувати нові знання. Але в мінусі цей транзит може нам дати те, що ми будемо купувати курси, нові знання і не будемо їх проходити. Тобто може бути така тенденція, що ми придбали якийсь курс, один, другий, подивилися до середини і все, і відклали це на потім. Тобто у нас в негативі може це відображатися як те, що ми купили багато інфопродуктів, нічого до кінця не додивилися і все, і забули. Червень – це взагалі чудовий час для того, щоб починати свій блог, для того, щоб починати письменницьку діяльність, для того, щоб щось нове вивчати, а особливо іноземні мови. Але, як я вже казала, можна щось почати і не завершити, не довести до кінця, тому що в цьому місяці у нас буде така енергія величезна, що ми можемо за все хапатися, але нічого до кінця не доводити. Все наче починаємо, все нам хочеться, енергія, запал такий на все, можемо починати велику кількість проєктів, і вони всі можуть не, не дійти навіть до середини або не дійти до фіналу. Тому я вам рекомендую змістити фокус тільки на якісь актуальні, важливі для вас справи, обрати собі одне навчання, обрати одну справу для розвитку, щоб ви просто не витратили на все свою енергію. Також із плюсів цього транзиту можна купувати нову техніку та електроніку. Із мінусів у нас може бути дуже багато поверхневих розмов, таких пустих розмов, після яких ви не відчуваєте ніякої радості і такої, такого насичення душевного. Тобто ви можете про все і ні про що говорити годинами, і це абсолютно не несе ніякого змісту і сенсу, тому остерігайтеся пустих розмов, тому що на них ви тільки витрачаєте свою енергію і сили.
Підводимо такий невеликий підсумок цього транзиту Меркурія в Близнюки. Не беріть фокус на все і відразу, не починайте всі справи одразу, не хапайтеся за величезну кількість справ, тому що можна просто не встигнути довести їх до кінця. Цей запал може ваш згаснути на середині вашого шляху. Також не купуйте величезну кількість курсів, купуйте одне і проходьте його до кінця. шостого червня планета Марс переходить в знак зодіаку Лев, і це надзвичайно хороший і вдалий транзит. Я знаю, що знаки зодіаку Рак дуже довго чекали цього транзиту, тому що нарешті Марс покидає ваш знак зодіаку. Я вже повторювала, що Рак для знаку Марса не підходящий абсолютно знак, тому що водна стихія на вогняну планету Марс впливає не дуже добре, і Марс був там ослаблений, і він дуже так давав негативні емоції для знака Рак. Раки могли себе почувати не дуже добре, був такий упадок сил, такий моральний стан не дуже хороший, апатія, лінь могла бути, тому що Марс у вашому знаці було максимально некомфортно, і нарешті він покинув ваш знак і перейшов в свій знак зодіаку, вогняний знак Лев. І це абсолютно прекрасний транзит для абсолютно всіх нас, тому що у нас тепер багато енергії, ми відчуваємо нарешті цю силу. Завдяки цьому транзиту ми можемо відчувати в собі силу, енергію, такий запал щось зробити, щось почати, щось презентувати, заявити про себе, вийти на перший план. Ми отримуємо нарешті ту енергію, яку ми вже давно чекали, віру в себе і силу. Тому це дуже прекрасний місяць для починань, для того, щоб презентувати свій проект, свій продукт, для того, щоб заявити про себе або почати вести свій блог, вийти а, на сцену, щось почати віщати. Порада для всіх нас на цей транзит: направляйте всю цю енергію, яка з'явилася, у потрібне русло, на щось конкретне. Оберіть ту сферу, яка для вас найбільш актуальна, і направляйте туди цю силу, цю енергію, тому що дійсно ми можемо досягнути величезних висот і розвитку. Ми дійсно можемо отримати бажаний результат, тому направляйте енергію саме в те, що вам зараз найбільш актуальне. Із мінусів, на жаль, це посилення воєнних конфліктів і може бути небезпека для всіх лідерів держав, тобто для президентів. Також під загрозою центральні об'єкти, центральні міста.
одинадцятого червня відбувається повня в знаці зодіаку Скорпіон. Це дуже трансформаційний день, це дуже трансформаційна подія, яка вплине абсолютно на кожного з нас, але для кожного вона програється по-своєму. Це залежить від того, в якому домі знаходиться знак Скорпіон для вас. Тому у кожного це буде якась своя сфера. Тому придивляйтеся, що буде відбуватися у вас саме дев'ятого, десятого, одинадцятого, дванадцятого, тринадцятого червня, бо можуть бути такі серйозні події, які можуть змінювати ваше життя. В цей день може відчуватися така не дуже приємна енергія, може бути безсоння, сонливість, апатія, страхи, переживання, тривожність, хвилювання. Може підвищуватися артеріальний тиск або навпаки може він падати, може бути такий тремор в руках. Із плюсів ви можете отримати таке розуміння, результати в сфері, яка вас хвилювала. Тобто якісь ситуації, які не давали вам спокою, через які ви переживали і хвилювалися, вони можуть вирішитися, або ви зрозумієте, як вам потрібно діяти, отримаєте десь ясність там, де вона вам була необхідна. Це дуже трансформаційний день, дуже трансформаційна повня. І саме в цей день, в цей період дуже я вам рекомендую пропрацьовувати свої страхи, свої переживання, свої негативні установки, тому що це день, коли можна це відпустити, пропрацювати, зробити якийсь крок до пробачення тих людей, на яких ви тримали образу, можливо, роками або десятиліттями. Особливо я вам рекомендую почати працювати над тим, щоб відпустити образу на батьків, якщо вона у вас є. Також перепишіть свої негативні установки, вони, на жаль, є у всіх. І якщо вам це дійсно актуально, ви хочете це зробити, ви хочете піти в глибину, то для вас є мій телеграм-канал з духовними, езотеричними, психологічними практиками. Якраз там є і практика негативних установок, як їх змінити, переписати, і практика пробачення батьків. Тому, якщо ви дійсно хочете щось робити для того, щоб ваше життя змінилося, пишіть мені в Інстаграм, я розкажу, як отримати доступ. п'ятнадцятого червня Сонце переходить в знак зодіаку Близнюки. Це надзвичайно хороший транзит, тому що в нас знов актуальна тема переговорів, інформації, комунікації, спілкування. Це, звісно, про конференції, телефонні переговори, презентації, виступи, концерти, якісь заходи колективні. Якщо ваша робота пов'язана зі спілкуванням, у вас його буде дуже багато, буде багато консультацій. Можна презентувати в цей час інфопродукт.
Він буде набирати успіху. Взагалі всі інфопродукти будуть набирати успіху в період цей, коли сонце в Близнюках, тому що люди просто будуть хотіти якусь інформацію, вона буде необхідна. Тому це хороший період для запуску інформації, інфопродуктів і всього, що з цим пов'язано. двадцять першого червня відбувається день літнього сонцестояння. Про цей надзвичайно чудовий, магічний, езотеричний день я зніму окреме відео, але якщо коротко, то енергію цього дня ви відчуєте абсолютно всі. Це дуже сильний день, коли нам дається величезна кількість енергії, і нам необхідно її направити в правильне русло, нам потрібно її використати собі, звісно, на користь. Також в цей день відбувається піст Екадаші, це день без їжі, це надзвичайно сильна подія. І день літнього сонцестояння, плюс піст Екадаші, і це все випадає на суботу. Це дуже такий потужний сакральний день. Тому в цей день я рекомендую, якщо це вам по силам, відмовитися від їжі на один день або дотримуватися посту на фруктах або овочах. Також, звісно, рекомендую почати день із практики йоги Сур'я Намаскар. Звісно, гуляти більше на свіжому повітрі і в дуже таких приємних місцях, або біля води, в парку, в лісі, якщо є така можливість. Але про все це вийде окреме відео, тому що тема дуже е, цікава і день особливий і трансформаційний. двадцять другого червня Меркурій переходить в знак зодіаку Рак. І цей транзит він буде аж до тридцятого серпня, достатньо довгий. Чого ж нам чекати від цього транзиту? Ну, Меркурій в знаці Рак може дати нам такі, а, такий фокус на наш психоемоційний стан. Це та підказка, яка нам всім зараз необхідна. Звернути увагу на свої емоції, на свій психологічний стан, на свої взагалі нервові клітини, яких залишилося, розумію, що зараз мало. Психіка зараз у всіх уражена дуже сильно, і це нам такий фокус, така явна підказка звернути увагу саме на це. Наш емоційний стан потребує уваги і турботи, так само, як наше тіло, як наше здоров'я, як наша оселя. Якщо ми не будемо в оселі в себе прибирати, там просто неможливо буде жити. І ми часто звертаємо увагу тільки на те, що ми бачимо. Якщо ми бачимо, що непомита, непомитий посуд лежить в раковині, то його рано чи пізно потрібно буде помити. А коли ми чогось не бачимо, то це не значить, що там немає проблем. Ми ж не можемо зазирнути собі в голову і подивитися, що з нашою психікою, з нашими нервовими клітинами вже все не дуже добре. Але Всесвіт нам дає зараз таку підказку, зверни на це увагу, тому що це потребує любові і турботи. Тому обов'язково зверніть увагу на медитації, на йогу, на прогулянки. Взагалі, почитайте в Ютубі, в інтернеті, які практики допомагають покращити свій психічний стан. Нам всім це необхідно. І цей транзит нам це підтверджує. Також у нас почуття в фокусі дуже сильно, і ми можемо діяти на почуттях, на такому імпульсі. От нам щось різко захотілося, ми це не обдумали і зробили. Тому тут теж є таке невелике застереження не діяти на емоціях, а обдумати все по декілька разів. Також можуть бути складності з логістикою через воду, через море. Тому теж тут можуть виникати якісь не дуже приємні ситуації, пов'язані з водою, з доставкою, з логістикою і з водним транспортом, можливо, також. двадцять п'ятого червня відбувається новолуння в знаці зодіаку Близнюки. Ну, я думаю, ви зрозуміли, що близнюки в цьому місяці відчують ці всі астроподії і в вашому житті будуть відбуватися дуже серйозні і, я сподіваюся, приємні зміни. Новолуння в вашому знаці – це такі підсумки. У кожного, звісно, вони свої і стосуються окремої теми. Це новолуння може піднімати для нас всіх такі теми, дуже глибокі, дуже філософські. Воно нам дає змогу зазирнути в глибину себе і задати собі питання, хто я, навіщо я тут є, чи хочу я тут жити, чи хочу я тут працювати, чи дійсно це моя істинна мрія, це, чи дійсно це те, що я хочу, чи дійсно це те життя, до якого я прагнула, до якого я прагну, чи дійсно хочу жити так, як воно зараз є, або щось потрібно змінювати, але що? Тобто у нас буде дуже багато питань, на які ми будемо шукати в глибині себе відповіді. Це надзвичайно чудовий період, щоб звернутися на консультацію до астролога, таролога, психолога, психіатра, езотеричного спеціаліста, тобто до того експерта, який вам допоможе розкрити вас з іншого боку, розкрити вас, ваші таланти, тобто звернути вашу увагу на те, що ви не помічали, тому що часто ми за собою не помічаємо навіть якихось очевидних талантів. Тобто рекомендація вам звернутися до такого спеціаліста, який вам взагалі трошки поверне ваш фокус уваги, дасть вам інформацію про вас, таку глибинну істину, яка зараз вам і є актуальною. Звісно, це для тих, хто хоче.
До речі, якщо ви хочете записатися до мене на астрологічну консультацію, пишіть в особисті повідомлення. Також хочу зробити важливий анонс. У мене вийшла неймовірна консультація, яка називається «Мій шлях». Це надзвичайно інформативна консультація, яка якраз і направлена на тих людей, хто трошки загубився, хто хоче дізнатися про свої таланти, які у вас сильні сторони, які слабкі сторони, яка вам підходить робота, чи потрібно її змінювати, якщо так, то на яку, взагалі, який зараз у вас відбувається період. Якщо вам це актуально, чекаю вас. Щоб записатися на консультацію «Мій шлях», теж пишіть в особисті повідомлення, вся інформація є під цим відео. Це новолуння, це день трансформації себе через любов до себе, через увагу до себе. Це коли ми дійсно починаємо слухати себе, дійсно свої бажання, ставимо себе на перше місце і починаємо робити щось для себе з позиції любові і поваги до себе. Погодьтеся, це дійсно дуже сильно. Досліджуйте себе через астрологію, через езотерику, тому що це ті науки, які дані нам як благо, якими потрібно користуватися собі на благо. Це наука, яка направлена на дослідження, на розкриття себе, своїх сильних сторін, про які, можливо, ви і не здогадувались. Тому я настільки обожнюю астрологію, тому я є астрологом. двадцять дев'ятого червня Венера переходить в знак зодіаку Тілець, і це надзвичайно хороший транзит, тому що Венера в своєму знаці. Цей транзит нам дає такий фокус на матеріальне, на гроші, на красу, на творчість. В цей день взагалі може бути багато красивих заходів, весіль, фотосесій, всього, що пов'язане з красою, якихось жіночих зустрічей, таких гарних заходів жіночих. Взагалі, це літо, воно таке під енергією Венери теж буде, і нам захочеться більше проявити себе, можливо, змінити свій імідж, робити зачіски, макіяж без приводу взагалі. Буде проявлятися така любов, повага до себе. Тому обов'язково влаштуйте собі фотосесію, дозвольте собі щось красиве, приємне, порадуйте себе якимось подарунком, покупкою. Якщо це буде щось з косметики, то це дуже чудово. І хочу підвести підсумок цього місяцю. Місяць червень – це надзвичайно вдалий місяць. Він чудово підходить для запуску нових проєктів, для презентацій, для того, щоб почати вести свій блог, Заявити про себе, про свої знання, про свій продукт, про свої таланти. В цьому місяці зробіть фокус на роботу, на розвиток або свій особистий, або розвиток своїх проєктів. Тому що в наступному місяці вже будуть аж дві ретро-планети, він буде не такий вдалий, як червень. Тому червень – це прекрасний місяць для розвитку, для всього, що пов'язане з інформацією, з комунікаціями, для того, щоб налагодити а, зв'язки, для того, щоб щось запустити, презентувати, показати, продемонструвати. У нас є на це сила, енергія, наш розум дуже, дуже круто працює. Марс нам дає енергію, тому користуйтеся всіма цими благами, які нам посилає Всесвіт. Дякуємо за те, що є астрологія, ми можемо це дізнатися і направити ці знання на користь собі. Якщо ви хочете дізнатися всю інформацію про себе, зробити розбір вашої натальної карти, запрошую вас на консультацію. Також підписуйтесь на мій інстаграм, там багато цікавих корисних відео. І також, звісно, прошу вас поставити цьому відео лайк, написати свій коментар, тому що це допомагає Ютубу далі поширювати мої відео. Обіймаю кожного з вас, прекрасного вам червня. Ваш астролог Маргарита.